Хотіла б з вами сьогодні поговорити про любов, про кохання, про пошук партнера, про те, як знайти це кохання для всіх, хто його шукає, і для тих, хто є в парі і також знаходиться в пошуку кохання. Доки в мене з'явилась така думка, хочу з вами поділитися, тому що я розумію, що я рідко ділюся з вами своїми думками, але все ж таки спробую зараз надати своїм почуттям, емоціям, внутрішнім відчуттям якоїсь форми. І спробую вам донести цю думку. По суті, в нас у всіх є така ідея, що щоб бути коханими, нам потрібно володіти якимись ресурсами, не знаю, будь то врода, будь то гроші, будь то талант, будь то комунікативні навички, популярність, ну і так далі і тому подібне. І, по суті, це все має сенс, і воно справді важливо, але тільки для того, щоб привабити когось іншого в наше життя. Але це зовсім не стосується такого поняття, як любов і кохання. Тому що коли ми зустрічаємо партнера, і ми відчуваємо, ну, якусь любов, да, від цього партнера, ми чомусь починаємо вважати, що нас люблять, тому що це ми такі розумні, класні, спортивні, гарні, багаті, ще якісь там. Ну, тобто, тому що ми такі, тому що саме за наші внутрішні якісь такі якості або зовнішні нас люблять. І в цьому заключається сама головна помилка. Проблема в тому, що те, що вас люблять, це історія не про вас. Вона вас взагалі не стосується. Це історія саме про ту людину, яка любить, яка дає вам це тепло, підтримку, все, що ви вважаєте любов'ю. Це історія саме про цю людину, про її внутрішній стан і про її внутрішню наповненість. Тобто цієї людини є всередині любов, яку вона може давати. І це не залежить від вас. Вона може давати цю любов вам, а може давати комусь іншому, тому що в ній всередині, в цій людині, є любов. І це воно взагалі не залежить від вас. Взагалі не залежить від вас. Я хочу зараз, щоб ви зрозуміли цю мою думку. Що би ви не робили, як би ви не старалися, як би ви себе не вдосконалювали, не змінювали і тому подібне. Але якщо у вашого партнера немає внутрішнього ресурсу любові, в нього немає любові, йому нема чого вам давати. І що би ви не робили, це не дасть ніяких плодів. Ось ця така заїжджена фраза «от осинки не родяться апельсинки». Ну воно так і є. Якщо Це дерево не дає плодів, як би ви його не трясли в бажанні отримати ці плоди, ви їх не отримаєте, хіба що якесь жовте опавше листя. Так що якщо в вашому житті таке трапилось, що вас кохають і люблять, ви не думайте, що це про вас, це зовсім не про вас історія. Давайте вам наведу якийсь більш приземлений приклад. Такі випадки дуже часто стосуються чоловіків. Ну, і жінок стосується, але якби так, в більшості випадків чоловіків, тому що чоловіків е, таке більш вразливе, е, більш завищене его. І більшості чоловіків, я не кажу, що всіх, так само і в жінок може бути якесь дуже таке его вразливе, але в більшості чоловіків, якщо брати чоловіків і жінок, то якби в більшості чоловіків таке вразливе, дуже завищене его. І, наприклад, маркетологи це дуже добре знають і дуже сильно цим користуються. Так? Просто подивіться на рекламу, коли йде реклама якогось засобу, ну, для чоловічої аудиторії, не знаю, там дезодоранти, ще якісь речі, як там ось ти купиш нашу річ, і ти будеш the best of the best, ти будеш там лев, ти будеш найкращий, всі дівчата у твоїх ніг і тому подібне. Так? А як іде реклама для жінок, як робиться, що е, ти якось так неприємно пахнеш, то і придбати тобі треба на це, ти ще щось там якась недосконала не дотягнулась, тобі треба придбати це, щоб з нашим продуктом ось ти тоді будеш perfect. Так? Боже, я не знаю, як підібрати зараз слова. Більш внутрішньо вважаються досконалими і е, ну, тут дуже правильний підхід насправді маркетологів, коли вони роблять подібну рекламу. Але зараз тема не про це. Тема про те, що жінка це дуже гарно усвідомлює також. Плюс, не знаю, моє покоління це ще навіть вчили на якихось там курсах, тренінгах і тому подібне, що чоловіка потрібно як надихати. І коли е, така жінка зустрічає чоловіка, вона, ну, робить все можливе, щоб е, ну, підняти якось його там. Ти самий сильний, ти самий розумний, ти найкраще в світі готуєш, ти найкращий коханець. І вона якби його окутує ось цими історіями, ось цими міфами про нього. Для чого вона це робить? Звісно, з егоїстичних якихось там причин, щоб чоловік дуже добре почувався поряд з нею. Але тут можлива помилка жінок, тому що чоловік, коли ви йому це все транслюєте, коли ви йому щось так багато даєте, він думає, що ви це даєте не тому, що у вас є що дати, тому що у вас внутрішньо є цей ресурс це давати.
І він не думає, що це історія про вас, він думає, що це історія про нього саме тому, що він такий класний, такий розумний, саме такий неймовірний, саме тому ви це робите. Але насправді, коли жінка щось подібне каже чоловікові, це взагалі не стосується чоловіка, це про неї саму. Це також про неї саму, це в неї всередині є вже ці якості, і вона здатна це побачити в іншому. Саме тому вона йому це каже, тому що вона здатна це побачити. Ну, якщо ми говоримо про якийсь щирий її прояв, про її щиру похвалу і щире бажання підняти це, цього чоловіка. Звісно, це може робитися і в інших якихось маніпулятивних випадках, наприклад. Звісно, це стосується не тільки е, з боку жінки до чоловіка. Чоловік також може бачити, яка ви прекрасна. І я вас прошу не зазнаватися, це, знову ж таки, історія про цього чоловіка, не про вас. Це про його здатність побачити це прекрасне у вас самих. Я дуже надіюсь зараз, що моя думка не була для вас надто складною. Іноді дуже складно ось те, що ти відчуваєш, надати йому такої словесної форми. Тому що все ж таки ми люди, ну, що б нам не казали, ми підставляємо якісь власні картинки, власні проекції, і я можу одне казати, а ви там чути зовсім інше, наприклад, що взагалі не треба нічого робити в стосунках, так, що не потрібно налагоджувати цей контакт, мене повинні любити такою, якою я є, там приймати. І там, ну, є нюанси, розумієте, в кожному цьому є нюанси. Я просто хотіла вам сказати, що те, що ви заслуговуєте цю любов, те, що ви намагаєтесь ще щось зробити, щоб ваш партнер вам дав цю любов, ну, це не має сенсу. Це злив вашої енергії в нікуди. Тому що в іншої людини або є ця любов, або її немає. Або він, або вона здатна вам дати любов, підтримку, все, що завгодно, або не здатний. Розумієте? Ну, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Побачимось!